Сьогодні багато, багато хто з вас відчуває нестерпне бажання звільнитися, звільнитися від сімейних обов'язків, які тиснуть, від стосунків, що не приносять радості, від усього, що застаріло. Але будьте обережні, коли внутрішній тиск стає критичним, ви починаєте діяти надто різко, і замість трансформації стається розрив, розрив із рідними, близькими, з корінням. Що відбувається насправді? Якщо ви руйнуєте стосунки через агресію та гнів, це не ваша свобода, це родова програма, яка зсередини починає керувати вами. Вона хоче хаосу, а не вашого щастя. Ваша душа насправді прагне зовсім іншого. Вона хоче спокою, вона хоче зв'язку з Богом. Де ваш Wi-Fi з Божественним, коли ви не даєте собі зв'язок через молитву, через духовні практики, через тишу, ваш внутрішній стан розбалансовується, розум кричить: біжи, руйнуй, серце плаче, а душа не може знайти місця. Як врівноважити себе зараз? Замість того, щоб грюкати дверима, налагодьте свій духовний Wi-Fi, свій світ, зупиніться в молитві, просто поговоріть із Богом, та як із найкращим другом. Дихайте через серце, втихомирте розум, тільки в тиші приходьте правильне рішення, як змінити життя, не руйнуючи долю. Усвідомте, зміни мають іти через мудрість, а не через біль. Ваш шлях до Бога – це єдиний шлях до справжньої свободи, де немає місця розривам, а є місце тільки для любові та гармонії. А як ти себе сьогодні почуваєш? Поділись, будь ласка, в коментарях. З вами була кармолог Інга Паламарюк.